Алло.
Доброго дня, мене звати Олена, я представник компанії «Ясно», Київські енергетичні послуги. Адреса ваша Саперно-Слобідська, двадцять два шістдесят сім.
Так, наша адреса.
Андрій Васильович Святина, знайомий вам?
Так, це я.
Борг за електроенергію за вашою адресою на сьогодні становить тридцять п'ять тисяч триста дві гривні. До п'ятниці заплатите?
Ми знаємо, що становить. Ну, Олено, скажіть, як часто ви телефонуєте? Тиждень тому телефонувала ваша колега. Я їй пояснював. Навіть написали ми листа від нашого інформаційного агентства, ми військові кореспонденти, акредитовані в Збройних силах. Ви знаєте, що згідно постанови сімдесят три сімнадцять зараз, ну, не на часі вимагати з військових якусь оплату. Нема у нас зараз грошей, розумієте? Ми судимось з Міністерством оборони за ті копійки, які воно нам заборгувало. Якщо ви думаєте, що ви, ну, були б у нас гроші, ми б не розрахувались за тридцять п'ять нещасних тисяч. Але нема грошей в Міністерства оборони.
Так.
Нам вони виплачують сто чотирнадцять, тисячу чотирнадцять днів матеріальне забезпечення. Чому ви телефонуєте? От ви мені сьогодні в прямому ефірі, в прямому ефірі, от тільки що закінчився прямий ефір п'ять хвилин назад, а ви до цього на всі телефони телефонували мені в прямому ефірі.
Тому що є борг.
Ніхто не телефонує, тільки ви телефонуєте. Ви що, не можете час вибрати там зранку телефонувати? Вам, ви що, знаєте, що ми проводимо от до вісімнадцятої години прямий ефір, чи що? Що ви спеціально нам перешкоджаєте, чи що?
Ні, то вам так кажеться. У нас робота з восьмої до восьмої. Ми телефонуємо в цей час.
Я, ви відмітьте там, ми,
Добу попали, до того і позвонили. На, перепрошую, дев'ятого ж- д- грудня стоїть дата відключення. Я вас повідомила, а далі вирішуйте питання самостійно.
ми написали вам листа, написали листа на, на пошту вашому е, керівництву.
В понеділок відключать. Ну, добре. Добре. Буде. Добре.
Яке відключення?
Коли?
Уже ж було, уже ж ми з'ясовували обставини, ви найма-, ви наймали якусь колекторську компанію, ми їм писали е, листа, вони зразу вже заспокоїлись, ваші вибачились.
Коли?
Ви що, не читаєте листів на пошті, чи що?
Добре. Немає у мене доступу до вашої переписки. Я бачу борг тридцять п'ять тисяч тридцять дві гривні, триста дві гривні, оплати в двадцять четвертому році немає. Бачу попередження на відключення двадцятого одинадцятого і наряд на понеділок. Коли вирішиться ваше питання, знімуть цей наряд. Поки він є, я вам телефоную. На жаль, так. На все добре, ясного дня.